Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про магонію падуболисту, яку ще називають орегонський виноград або берберин. Магонія падуболиста – це вічнозелений, тіневитривалий кущ, досягає висоти до одного метра. Має складні листочки, листочки непарноперисті, шкірясті, до двадцяти сантиметрів довжини, мають червонуваті черешки. Колір листків змінюється протягом року. Молоді листочки червонуваті, влітку насиченого зеленого кольору, а восени набувають багряних відтінків. Цвіте магонія падуболиста у квітні-травні. Її дрібні жовті квіти до восьми міліметрів у діаметрі зібрані у багатоквіткові китиці до восьми сантиметрів довжиною, що розташовані на кінцях пагонів. Квіти мають довгі квітконіжки. Під час цвітіння дуже духмяні. Плід магонії падуболистої – ягода, розташована на довгій до дванадцяти міліметрів плодоніжці. Ягоди достигають у вересні. Ягоди магонії падуболистої до одного сантиметра довжиною. Спочатку зеленого кольору, при достиганні набувають темно-блакитного кольору з сизою поволокою. За формою ягоди довгасто-еліптичні. Всередині міститься до восьми насінин. Ягоди магонії падуболистої їстивні, мають кисло-солодкий смак. Магонія падуболиста – це харчова, лікарська, декоративна та медоносна рослина. У складі ягід магонії падуболистої міститься велика кількість аскорбінової кислоти, цукри, органічні кислоти, пектинові та дубильні речовини. До складу кори та коріння магонії падуболистої входить берберин. У медицині препарати кори та коренів магонії падуболистої використовують як антибактеріальний, антимікробний, протигрибковий, антиоксидантний, жовчогінний та спазмолітичний засіб. При лікуванні захворювань шкіри, зокрема псоріазу, екзем, дерматитів, а також при лікуванні подагри, ревматизму, захворювань нирок та жовчовивідних шляхів. Багаті на аскорбінову кислоту ягоди магонії використовують у харчовій промисловості для виробництва джемів, варення, як начинку для кондитерських виробів, а також при приготуванні напоїв, компотів, киселів, тоніків та вин.
Ягодами магонії падуболистої також люблять ласувати птахи. Магонія падуболиста – це гарний медонос. Її цінують за те, що вона дає підтримуючий взяток між цвітінням садків і до цвітіння акації білої. Тривалість цвітіння магонії становить більше трьох тижнів у квітні-травні. На одній рослині, залежно від віку, може бути від вісімнадцяти тисяч до сорока двох тисяч квіток. Тривалість цвітіння однієї квітки – три дні. Бджоли охоче відвідують квіти магонії падуболистої протягом усього дня. Найбільше цукру у нектарі на початку цвітіння, а найменша кількість наприкінці. З одного гектару суцільних насаджень магонії падуболистої бджоли можуть зібрати більше ста кілограмів меду. А ще магонія падуболиста – це гарна декоративна рослина. Висота не перевищує одного метру. Декоративними кущі є як ранньою весною під час цвітіння, так і пізно восени, коли листя набуває багряного кольору. Магонія падуболиста добре росте на сонячних ділянках, але добре переносить і затінення. Це посухостійка та морозостійка рослина, витримує морози до мінус тридцяти градусів. Магонію падуболисту використовують у групових посадках для створення живої огорожі. Вона придатна для закріплення ярів. Кущ досить швидкоростучий, добре переносить обрізку. Розмножувати магонію падуболисту можна насінням та вегетативно, поділом куща, відводками та живцюванням. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.